Заволодів бюджетними коштами у загальній сумі один мільярд сімсот двадцять сім мільйонів триста шістдесят п'ять тисяч гривень, які були отримані ТОВ «Попередня оплата» за договором, укладеним з Міністерством оборони України.
Один з найбільших корупційних скандалів в історії України. Закупівлі для З С У у справі майже на два мільярда гривень отримав підозру радник екс-заступника міністра оборони. Сьогодні, власне, про нього, про Слюсаря Костянтина Сергійовича. Одразу ж попрошу поставити вас вподобайку і залишити будь-який коментар до цього відео, аби більше українців дізналися про таких по... Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтеся і включайте дзвінок.
Алгоритм антикорупційних дій, які пропонує президент, дуже чіткий. Ну, тобто терпець урвався, це по-перше. Ну, тому що під час війни це навіть вже не корупція, а давайте знову ж таки юридично коректно говорити, це мародерство.
Так, під час розслідування вказаного кримінального провадження задокументовано злочинну діяльність радника заступника міністра оборони України, який у кінці лютого дві тисячі двадцять другого року вступив у попередню злочинну змову з керівник, керівником суб'єкта господарювання щодо заволодіння бюджетними коштами.
Підозру висунуто Слюсарю Костянтину Сергійовичу. Він народився у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у Вінницькій області. Пише вчене звання доцент, науковий ступінь, кандидат юридичних наук. Ось цей Костянтин Слюсар е, співпрацював, власне, з заступником міністра оборони з В'ячеславом Шаповаловим, який відповідав за тилове забезпечення Збройних сил України. Е, маємо інформацію, що він написав заяву про звільнення, і двадцять четвертого січня Кабмін звільнив Шаповалова з посади заступника міністра оборони.
Тобто люди свідомі того, що країна е, потерпає суттєво від війни, економіка просіла там практично наполовину, ну тобто на п'ятдесят відсотків. Люди, чотирнадцять мільйонів людей, з яких вісім мільйонів поїхали за кордон, українців, вони втратили роботу, гроші, дохід певний, все рівно допомагають своїй країні вистояти. І тут є такі дуже гарні хлопці, да, чудесно себе почувають, які можуть собі розпоряджатись сумами там мільярд гривень, два мільярди гривень. Це ті гроші, які ми збираємо, які бюджет віддає на конкретну роботу під назвою «Захистити право цієї держави існувати». Ну це ж е, конкретна, це ж конкретне мародерство.
Костянтин Слюсар, ймовірно, співпрацював з В'ячеславом Шаповаловим. Я не стверджую, тому що йде зараз розслідування. Але, як повідомляв Укрінформ, видання «Дзеркало тижня» опублікувало матеріал, згідно з яким нібито ціни на закупівлю харчів для З С У і надання послуг з харчування для військових у контракті Міністерства оборони перевищують роздрібні у два-три рази. Тобто вони наживалися на наших солдатах.
Далі йде слідство, і президент наголошував, що це слідство буде дуже швидке, тому що дані є. І індекс, до речі, був опублікований на днях місця, яке займає Україна, сто шістнадцяте місце, місце в індексу глобальної корупції. Ну це дуже і дуже Деморалізує.
Не те слово, пан Подоляк, як деморалізує. Я думаю, що ми не побудуємо європейське суспільство, знаєте, перемогти ворога – це одне, а от подолати внутрішнього корупційного ворога – це інше. Тому закликаю усіх боротися з корупціонерами. І тому, власне, роблю ці сюжети. Ну і йдемо ще до Шаповала. першого лютого Д Б Р повідомило про підозру йому за незаконні дії, внаслідок яких окремі підрозділи Збройних сил не були укомплектовані засобами індивідуального захисту на суму понад один мільярд гривень. Йому інкримінують лобіювання укладення договорів про постачання продуктів для військових за завищеними цінами, а також закупівель бронежилетів, касок, одягу та інших речей для потреб Зе Се У неналежної якості.
На увазі, є війна, але це не означає, що маємо продовжувати робити вигляд, що в нас правильно структурована і політика, і економіка як така, і що корупція – це ну якась там маленька складова.
Та от щодо відставки міністра оборони України Резнікова, Подоляк не був такий категоричний.
Але рішення щодо того чи іншого міністра – це політичні рішення, які має приймати керівництво держави. А ми маємо з вами про це говорити відповідально, коли ці рішення будуть прийняті. Тому
І варто ще зазначити про слюсаря Костянтина Сергійовича. Він працював як радник заступника міністра оборони, працював на громадських засадах, вступив у змову з посадовцями однієї з приватних структур для розкрадання коштів, виділених на закупівлю товарів для потреб Зе Се У. Власне, відео, яке ви зараз бачите, це обшукують його будинок. За укладеними договорами компанія отримала авансом понад один і сім мільярдів гривень, однак зобов'язання з постачання товарів у встановлені строки не виконала. Таким чином, державі було завдано збитків на суму понад один і сім мільярда гривень. І я знайшов відео, де раніше він працював у поліції. Послухаємо.
Працівниками управління по боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з слідчим відділом Шевченківського райуправління е, був затриманий громадянин України вісімдесятого року народження на території міста Києва, який намагався продати трьох дівчат за десять тисяч гривень з метою їх подальшої сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Працівниками управління по боротьбі з злочином, пов'язаним з торгівлею людьми, вчергово було викрито бордель на території міста Києва. Зазначений бордель знаходився в одному з п'ятизіркових е, готелів е, міста Києва, розташований по вулиці Ярославів Вал, де адміністрація е, неодноразово забезпечувала е, доставку повій постояльцям зазначеного готелю.
До чого це я веду? Що слюсар Костянтин чудово розумів і розуміє, що йому загрожує. Він, власне, працював з кримінальним кодексом і неодноразово зазначав.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження, санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі. Дії зазначеної особи підпадають під санкцію статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини», Е, Санкція статті передбачає від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
А от Костянтину Слюсарю сьогодні інкримінують за володіння коштами Міноборони в особливо великих розмірах. Частина п'ята, стаття сто дев'яносто перша Кримінального кодексу України. За місцем проживання радника провели обшуки і з лютого слідчі повідомили раднику про підозру.
один і сім мільярда гривень. Передбачає позбавлення волі на, на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна. У фігуранта справа проведена санкціоновані обшуки. На даний час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Слідчі клопотатимуть про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування в кримінальному провадженні триває, проводяться подальші слідчі процесуальні дії з метою встановлення інших фігурантів вказаних злочинних дій.
Якщо буде доведено причетність до розкрадання коштів Слюсарю та Шаповалову, то їм світить, як зазначали, від семи до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі.